Вітаю, шановні одинадцяті класи. Сьогодні ми спілкуємось про українське громадянське суспільство в обороні держави та добровольчі батальйон, батальйони, волонтерський рух у війні з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять другий. Щороку, чотирнадцятого березня, в Україні відзначається День українського добровольця. Цей день постановлений постановою Верховної Ради України від сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року на вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посилення суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. І це якраз один із прикладів ось цього громадянського суспільства, яке захищало українську державу. Яким воно було, почнемо ми сьогодні і поговоримо. Наприкінці дві тисячі тринадцятого, на початку дві тисячі чотирнадцятого років вся Україна переживає злет громадянського активізму. Небайдужі з різних регіонів прибувають до столиці виступити проти непослідовних дій президента та уряду. Акції, штаби спротиву, намети на підтримку євроінтеграційного курсу країни постають і на площах інших міст, в тому числі і на Кримському півострові. Поступово вимоги мітингувальників розширюються. Їх обурює насильство, корупція, узурпація влади, порушення конституційного порядку та національних інтересів. Протести збирають позапартійних людей різного віку та національності, різних професій, і найпопулярнішим символом тогочасних протестувальників стає державний прапор України. Вже після початку окупації Криму Росією двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на засіданні президії Меджлісу кримськотатарського народу було прийнято рішення про проведення наступного дня мітингу. Голова Меджлісу сповістив правоохоронців про місце і час запланованого заходу. У місцевих органах влади повідомлення про проведення трьохтисячного мітингу з метою недопущення прийняття Верховної Ради Автономної Республіки Крим рішень, спрямованих на дестабілізацію ситуації в автономії, отримали наступного дня о дев'ятій ранку. В Сімферополі активісти збирались переважно на площі перед будівлею кримського уряду. Проте наприкінці лютого, зокрема із ранку двадцять шостого лютого, активісти прямують до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Першими під будівлею з'явилися співробітники ем ве ес з різних районів Криму. Відтак, з пов'язаними георгіївськими стрічками прибувають члени проросійського так званого народного ополчення, це близько п'ятсот осіб, які ще й отримали завдання надавати допомогу співробітникам міліції. Разом вони переважно охороняють будівлю парламенту та значно рідше вибудовують такі необхідні в той день кордони між сторонами протистояння.
З десятої години зі сторони вулиці Сєрова площу заповнюють представники кримсько-татарської громади та інші проукраїнські активісти, за різними прорахунками від п'яти до десяти тисяч людей. Серед них до шістсот членів громадської ініціативи «Євромайдан Крим» та їх організатор Андрій Щекун. За годину приєднався і представники руху фанатського, фанатів Сімферопольського футбольного клубу «Таврія». І люди, які відбува-, були на цьому мітингу, вони згадували це так. Із самого ранку, двадцять шостого лютого дві тисячі тринадцятого року, я був у Сімферопольській поліклініці. Повертаючись додому, я проїжджав повз площу Совєтську. Там до маршрутки буквально влетіла якась жіночка, що з ледь не божевільним виразом обличчя почала кричати, що під Верховною Радою Криму збираються кримські татари, які, з її слів, будують там барикади і готують побоїще. Дорог-, дорогою мені трапився невідомий хлопець років двадцяти, який запитав мене, котра година. І це привернуло мою увагу, бо в тому місці, де ми зустрілися, не запитують про час. Усі місцеві знають, що треба просто підняти голову і побачити великий годинник на офісному центрі. Це так абсурдно, як запитувати, котра година на вокзалі. Також я помітив, що цей хлопець говорить якоюсь специфічною російською мовою, що помітно відрізняється від вимови кримчан. Я назвав йому час, а після цього він спитав мене, де міститься Верховна Рада Криму. Вже потім я дізнався, що саме в цей час до стін кримського парламенту почали прибувати перші севастопольці на підтримку руського єдинства. Разом з українською громадою і парафіянами Київського патріархату ми були під стінами Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Робили все, що нас, від нас залежало. Кримські татари кричали «Аллах Акбар», українці кричали «Україна понад усе». Ми були разом у скрутний для нас час і захищали нашу країну від ворога, що увірвався в наше мирне життя. Ми захищали територіальну цілісність нашої держави. Перші зіткнення відбуваються вже після одинадцятої години, а з відкриттям позачергової сесії Верховної Ради Автономної Республіки Крим ситуація загострюється. По лінії починається тиснява, а натовпі, в натовпі вигуки «Люди, припиніть битися, зупиніться, відкрийте коридор, пропустіть лікарів, припиніть кидати, схаменіться кримчани». Близько п'ятнадцятої години проукраїнським активістам вдається відтіснити проросійські з внутрішнього дворику кримського парламенту. Активісти починають заходити всередину. Сесію спершу відтермінували, а зрештою скасовують за відсутністю кворуму. І, і таким чином громадянське суспільство в Криму здобуло таку невеличку перемогу. І з того моменту, двадцять шостого лютого, день спротиву Автономної Республіки Крим.
Євромайдан в Донецьку також відбувається синхронно з Євромайданом в Києві та інших містах в листопаді-лютому дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Останній його день – це двадцять третє лютого, вшанування Героїв Небесної Сотні, і вже через тиждень завдяки місцевій владі російські диверсанти абсолютно безкарно зайшли в приміщення Донецької обласної державної адміністрації, і тоді почалась перша фаза окупації Донецька. В березні-травні це вже були мітинги за Україну, багатотисячні заходи, що об'єднали людей, які часто не були на Євромайдані, не усвідомлювали до кінця його вагу, проте прагнули заманіфестувати своє небажання перетворитися на об'єкт російської агресії. Вже з третього березня дві тисячі чотирнадцятого року більшість активістів учаснику Євромайдану в Донецьку опинилися в розстрільних списках. Вони були вимушені втікати, іноді навіть не заходячи до власного дому. Дуже часто добрі люди повідомляли про те, що виїхала так звана ем ге бе до їх дому, відповідно, не варто повертатися чи брати речі. Величезна кількість архівів, які зберігалися в особистих комп'ютерах на флешках, залишались в Донецьку. Частина людей з об'єктивних причин були вимушені видалити ці фотографії, тому що було, треба було перетинати лінію фронту. Якщо під час обшуку в тебе знаходять фото з українським прапором, українськими акціями, це був прямий шлях до полону. четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року на площі перед Спасо-Преображенським кафедральним собором міста Донецьк пройшов мітинг прихильників єдності України, який зібрав близько тисячі п'ятисот осіб. Співробітники міліції, солдати внутрішніх військ забезпечили охорону громадського порядку від нападу проросійських активістів. тринадцятого березня на антивоєнний мітинг за єдність України в Донецьку напали проросійсько налаштовані активісти, озброєні травматичною зброєю, газовими балончиками, битами і шматками арматури. Співробітники органів правопорядку самооборона Майдану намагалися захистити відхід учасників акції, що дозволило більшість з них покинути площу Леніна. Після відступу основної групи прихильників цілісності України співробітники міліції сховали членів самооборони у свій автобус. Прихильники єднання Донбасу з Росією, котрі е, прокололи колеса, розбили вікна і закидали машини петардами, розбризкавши сльозогінний газ. Саме тоді, під час мітингу за єдину Україну в Донецьку загинув український патріот Дмитро Чернявський, який вважається одним із перших загиблих цієї війни. У Запоріжжі сепаратисти готувалися до референдуму і проголошення Запорізької Народної Республіки. Двічі планувалось проведення сепаратистського з'їзду. Запорізькі прибічники Руської весни оголосили про створення Слов'янської гвардії. Однак найактивніша частина Запоріжжя виступила за Україну. В січні дві тисячі чотирнадцятого року близько дванадцяти тисяч людей в-, пройшло до облдержадміністрації і висловилось за підтримку Євромайдану.
А тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року відбулися події, які отримали назву «Яєчна неділя». Понад триста сепаратистів зібрались на так званій Алеї Слави і звідти планували здійснити штурм міськради, застосувавши при цьому бити та електрошокери. Проте вони зустріли рішучий спротив запорожців, були оточені, роззброєні, закидані великодніми яйцями і доправлені до місцевого убозу через коридор ганьби. Міліція вивела з алеї сепаратистів і відпустила. дев'ятого березня між учасниками проросійського мітингу та активістами проукраїнських сил в Луганську сталася сутичка. Проросійські активісти силою розігнали зібрання біля пам'ятника Тарасові Шевченко, учасники якого хотіли відзначити двохсотріччя поета. сьомого квітня активісти Народного ополчення Миколаєва розпочали очищення міста від сепаратистів і знесли наметове містечко біля пам'ятника героям Ольшанцям. Вигнані сепаратисти намагались знайти притулок в облдержадміністрації, однак зустріли рішучий опір самооборони і міліції. В ході зіткнення отримали поранення більше десяти осіб, проте взяття ОДА вдалося не допустити. Пізніше самооборонівці Миколаєва влаштували блокпости на в'їзді та виїзді з міста. Протягом квітня-травня неодноразово повідомлялось про затримання озброєних зловмисників, зокрема двадцять другого квітня, восьмого і дев'ятого травня. І дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Харкові пройшов масовий мітинг Євромайдану, який зібрав понад десять тисяч чоловік, і також не було допущено сценарію Донецька та Луганська. В свою чергу, стан Збройних сил в перші місяці російської агресії проти України ще не давав змоги розгорнути повноцінне відбиття ворога не лише власними силами. Ще в дев'яностих роках минулого століття українська влада взяла курс на зменшення та роззброєння українського війська. Владні еліти вважали, що геополітичне становище України унеможливлює війну в центрі Європи. За часів президентства Януковича українську армію фактично контролювали агенти з Москви, а її боєздатність планомірно зводили на нівець. Збройні сили спочатку, на початковому етапі війни Росії проти України змогли забезпечити виконання завдань перш за все завдяки відданості та патріотизму військовослужбовців, які з гідністю демонстрували вірність військовій присязі. Чинити спротив ворогові їм допомагали особливі формування, військові формування, добровольчі батальйони. Або їх добробати називають. Це військові формування, вступ до яких відбувався на засадах добровольності. Створення почалося з дві тисячі чотирнадцятого року у відповідь на російську агресію задля захисту територіальної цілісності та суверенітету України. Формування добробатів розпочалося, як я сказав, навесні дві тисячі чотирнадцятого року у критичний момент, і за досить короткий час українці та українки продемонстрували незламну волю та здатність до самоорганізації. Це стало, зокрема, продовженням досвіду Революції Гідності. Більшість перших добровольців вирушали на сход саме з Майдану.
Феномен виникнення добровольчих батальйонів, які перебрали на себе військові та організаційні функції в боротьбі за цілісність і збереження України, є унікальними для сучасної історії Європи та українського громадянського суспільства. Патріотичні та свідомі українці та українки, розуміючи важливість ситуації для майбутнього України, стали на захист своєї держави та відігравали вагому, якщо не вирішальну, роль у перший період протистояння з російським агресором. Перші добровольчі батальйони сформувались переважно з активістів Євромайдану, Революції Гідності та небайдужих громадян. Більш ніж вісімдесят відсотків особового складу добробатів не мало бойового досвіду, деякі навіть не проходили військову службу. Перший добровольчий батальйон імені генерала Сергія Кульчицького, а таку назву мав повністю сформований навесні дві тисячі тринадцятого року перший в Україні добробат. чотирнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців самооборони Майдану. І вони якраз сформували перший добровольчий батальйон для захисту України від російської гібридної агресії на Сході. Навесні ж того року виникла низка добровольчих формувань як поза державними структурами, так і при облдержадміністраціях, Нацгвардії чи поліції. Добровольцями було укомплектовано перший резервний батальйон Національної гвардії України, згодом імені Кульчицького. Незабаром було створено добровольчий батальйон Дніпро один. У лавах Збройних сил України з добровольців, насамперед мешканців Луганської області, було сформовано батальйон «Айдар». Згодом виник батальйони «Азов», Харків, Львів, Чернігів, Слобожанщина та багато інших. Добровольці неодноразово надавали допомогу діючій армії України у воєнних діях, допомагали у визволенні міста Слов'янськ Донецької області. За їхньої участі відбили Маріуполь, Лисичанськ, Сєвєродонецьк та інші населені пункти Донеччини та Луганщини. Перша поразка, з якою зіткнулись добробати, була під Іловайськом. Тоді сили АТО зіткнулися з натиском регулярних військ Р Ф, потрапили в оточення і при виході з нього зазнали великих втрат. Взагалі, восени дві тисячі тринадцятого року у боротьбі з російським ворогом брали участь майже сорок повноцінно сформованих добровольчих батальйонів. Оцінюючи їх значну роль із метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, в Україні щороку чотирнадцятого березня відзначають День українського добровольця. Трагічні наслідки для військових мала операція під Дебальцевом, де Зе Се У і добробати зазнали теж поразки. Але вони виявили гідно, гідний подвиг мужності і стійкості. Якщо на початковому етапі бойових дій на сході України добровольчі батальйони не мали централізованого підпорядкування, то пізніше їх переформували у штатні підрозділи Збройних сил і Нацгвардії України. Підрозділи правого сектора відмовились від переформування. Добровольчі батальйони показали здатність українців до самоорганізації для захисту своєї держави. Народний добровольчий рух у найскладніший для країни момент прийняв удар на себе.
Чимало українців заради захисту батьківщини залишали престижну роботу, поверталися із-за кордону. Серед них справжній приклад самопожертви – це герой України Василь Сліпак і лицар ордена Данила Галицького Марко Паславський. Також немає точної дати утворення волонтерського руху з допомоги армії в цілому в Україні, як і точної дати його оформлення у волонтерській організації. Початку можна вважати волонтерський рух під час Революції Гідності, після початку російської інтервенції до Криму двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Розгалужена система допомоги армії з'явилась приблизно в травні-червні дві тисячі чотирнадцятого року. Рух виникав стихійно з окремих волонтерів, що об'єднувались в групи. З часом з'явилися лідери, що привели роз'єднані самоорганізовані групи до централізованого керування, а відтак посилення впливу на державний апарат та ефективну допомогу. Необхідність у волонтерському русі була зумовлена наступними факторами, а саме відсутність в армії достатніх ресурсів, відсутність організації своєчасного забезпечення цими ресурсами і налаштування логістики, відсутність потрібного забезпечення технікою, слабка виробнича база та відсутність достатньої підтримки біженців з боку держави. Основними напрямками роботи даного волонтерського руху є збір і доставка в зону АТО різноманітних ресурсів, ремонт та вдосконалення техніки, медична допомога постраждалим від бойових дій, оснащення госпіталей та лікарень, допомога переселенцям з Криму та зони АТО та пошук зниклих безвісті та робота з визволеними, з визволення полонених. Велася діяльність в інших напрямках, зокрема, різноманітна допомога сім'ям учасників АТО. Основні засоби і способи допомоги були це збір коштів, збір речей і довезення зібраної та закупленої допомоги до військових підрозділів. Волонтери забезпечують українську армію наступними ресурсами та послугами: медикаментами, лікуванням, технікою, ремонтом техніки, ремонтом будівель, модернізацією зброї, постачанням із-за кордону, засобів особистої безпеки, одяг, зимове обладнання, їжу, засоби зв'язку, грошове забезпечення, юридичну підтримку та обмін полоненими. Багато волонтерів займаються виготовленням екіпірування власноруч. Так шиють на власних апаратурах аптечки, чохли для бронежилетів, одяг, маскувальні сітки. Часто волонтери збирають безпілотники для військової розвідки. Окремі волонтерські групи займаються допомогою в пошуках зниклих або загиблих солдатів. Основна частина таких рухів сформувалась після Іловайської трагедії, коли кількість загиблих та зниклих безвісті, за деякими свідченнями, йшла на сотні. Однією з таких організацій є Союз «Народна пам'ять», що працювала в зоні АТО з вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Волонтери займалися евакуацією громадян із зони АТО. Так, переважно допомога надходила до людей, що самі покинути територію бойових дій не можуть, літні люди або діти. Волонтери-зоозахисники намагались і займалися вивезенням та пошуком дому для домашніх тварин, що залишилися без дому. Часто волонтери привертають увагу суспільства до неякісної роботи адміністративних армійських відомств. Вони ж роблять інформацію про спорядження армії більш відкритою. Окремі волонтерські групи борються з корупцією в оборонних відомствах. Особливість волонтерського руху України проявилась в тому, що найчисельнішою групою волонтерів стала молодь. Діяльність волонтерів підтримала також чимало підприємств. Так, Нова пошта надавала і надає багатьом волонтерським групам та окремим активістам можливість безкоштовно відправляти будь-яку кількість допомоги. Також, за оцінкою керівника волонтерської групи «Повернись живим» Віталія Дейнеги, за два роки війни, станом на квітень дві тисячі шістнадцятого року, волонтери зібрали на потреби військових більше мільярда гривень. Для порівняння, збір грошей через ес ем ес-сервіс, що тривав до жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, приніс тридцять вісім з половиною мільйонів гривень, а податок на війну, який збирається з серпня дві тисячі чотирнадцятого року, майже чотирнадцять мільярдів гривень. Також захищати Україну були не лише українці, а й за кордоном. За оцінками організації The Soufan Center, станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік на сході України взяло участь дві тисячі двісті сорок один іноземець. До вісімсот сімдесяти дев'яти осіб воювало на боці України і до тисячі триста сімдесят двох на проросійському боці. Організація також наводить участь до п'ятнадцяти тисяч росіян у війні без врахування залуч регулярних збройних сил ер еф. До трьох тисяч росіян воює на стороні Рос-, України і до дванадцяти тисяч на проросійському боці. Іноземці почали масово приєднуватись до українського війська ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вдарилась в Крим та на Донбас. Вже тоді парламент дозволив їм служити за контрактом у Збройних силах та Нацгвардії, але з певними нюансами. Можливість легально знаходитись в Україні на час дії контракту, як і можливість залишатися і у спрощеному порядку подаватися на імміграцію та громадянство отримали лише ті іноземні громадяни, які долучились до Збройних сил України. Іноземці, які уклали контракти з Нацгвардією та пішли в добровольчі батальйони при ній, в той же Азов, також, е, такою привілегією не були наділені. Через таку колізію ці люди не мають в нашій країні жодного статусу. Вони не мають права легально знаходитись на українській території та в будь-який момент можуть бути депортовані додому, де на них, е, за них за участь у війні можуть навіть чекати жорстке покарання, якщо не смерть. Але все одно багато інших громадян захищають нашу країну. Також Євромайдан, Революція Гідності та російська агресія стали поштовхом до хвилі української активності по всьому світу. Українські громади у понад сімдесяти країнах світу долучилися до творення нової України і її захисту. Як в Україні, так і в діаспорі з'явилось ціле покоління активістів-волонтерів, які здатні реалізовувати масштабні проекти, організовувати навколо себе однодумців. Постала ціла низка нових організацій, які допомагали і допомагають українській армії матеріально і добровольцями, переселенцям і біженцям. Крім нових організацій, активну позицію в допомозі України зайняли і старі е, старі структури української діаспори. Саме вони здійснювали потужний вплив на уряди країн світу, щоб вони долучилися до антиросійської коаліції, запровадили антиросійські санкції, допомагали Україні летальною і нелетальною зброєю, у лікуванні важкопоранених бійців, налагодженні гуманітарної допомоги біженцям і переселенцям. Значну роль діаспора відіграє у боротьбі в світі проти російської дезінформації в ЗМІ. Неоціненною є роль діаспори в організації сучасної першої медичної допомоги на фронті. Так, лише за перший рік війни Світовий конгрес українців передав на фронт тринадцять тисяч аптечок, укомплектованих за сучасними вимогами. Також Світовий конгрес українців організував курси з підготовки використання новітніх засобів медичної допомоги вісімнадцяти тисяч бійцям. Таким чином, світове українство внесло вагомий внесок у зупинення російської агресії. Діаспора не обмежується допомогою лише у військовій та гуманітарній сфері. Світові організації українців сприяють посил... становленню громадянського суспільства в Україні, проведенню економічних, освітніх реформ, реформ з охорони здоров'я, правосуддя. І діаспора залишається могутнім лобістом українських інтересів у багатьох країнах світу. Домашнє завдання: ви читаєте параграф, звичайно, виконуєте завдання з підручника або ж е, додаткові завдання, які ви бачите перед собою. До зустрічі на наступних уроках.